Сам екран фактично безрамковий. Це просто величезна картинка з невеличкою смужкою знизу. Зображення просто захмарно чітке. Навіть з YouTube ролики у 4К 60 кадрів просто вражають чіткістю. Звичайно, усі параметри також можна налаштовувати і власноруч, але головне, що телевізор здатен видавати яскраву, чітку та соковиту картинку із додатків, і з ефіру. Підтримується формат зображення HLG, тобто яскраві та достовірні зображення можуть передаватись широкою кольоровою гамою. Дуже прикольно, що телевізор підтримує HDR формат, це зображення з більш високим ступенем яскравості. Тобто, якщо грубо кажучи, то це світло може бути ще світлішим на такому екрані. Такі ролики можна переглядати і на YouTube, їх чимало, можна з зовнішніх носіїв, і самому можна їх знімати. Наприклад, нові айфони знімають відео такого формату. Телевізор взагалі сам визначає, що на екрані контент HDR, та підставляє один з режимів налаштувань гами кольорів автоматично. Звучання динаміків. Два гучномовця по 10 Вт кожен, сховані десь в корпусі. Звучать досить гучно. З дійсно цікавого тут є автоматичне коригування гучності. Ну, це щоб різні джерела звуку були приблизно однакові і не перелякали вас випадково. А ще мені сподобалось саме в налаштуваннях можливість робити більш гучним голос. Це реально крута штука, я її майже ніколи не вимикаю. Бо коли десь у Нетфліксі, наприклад, азіат розмовляє англійською з британською сленговою вимовою, саме підняття гучності діалогу дуже-дуже допомагає.